Глава четверта. Маленька кімната в мансарді. Міс Поллі, яка сиділа в кріслі, звісно, не підхопилася і не кинулася племінниці назустріч. І все ж таки варто було тільки Ненсі й гості з'явитися у дверях вітальні, як вона відірвалася від книги і навіть простягнула Полліанні руку. «Як пройшла твоя поїздка, Полліанно? Я...» Більше міс Поллі нічого не встигла вимовити. Дівчинка кулею промчала через кімнату й гепнулася на незвиклі до такого поводження коліна міс Поллі. «Яка ж я рада, тітонько, що ви дозволили мені приїхати й жити у вас!» Блискаючи вологими очима, промовила вона. «Ви навіть не уявляєте, як це важливо! Тепер у мене є ви і Ненсі, адже після смерті тата в мене не залишилося нікого-нікого, крім дам і жіночої допомоги. Я вірю твоїм почуттям, хоча й не маю честі знати, про кого ти говориш. Міс Поллі рішуче вивільнилася з обіймів племінниці і зміряла служницю крижаним поглядом. Ненсі, ти вільна. А тебе, Полліанно, попрошу поводитися як слід. Дай моїм колінам спокій, адже я навіть не встигла тебе як слід розглянути. Видавши короткий нервовий смішок, Полліанна відразу схопилася на ноги. «Люба тітонько!» – вигукнула вона. «Але в мені немає нічого особливого, хіба що ластовиння. Ой, забула пояснити, чому я в цій сукні. Я вже говорила Ненсі, що тато сказав...» «Люба моя», – сухо перервала її міс Поллі. «Зараз немає значення те, що ти чула від свого батька. Сподіваюся, у тебе є валіза?» «Звісно, у мене чудова валіза, щоправда, речей там зовсім мало. Знаєте, серед останніх пожертвувань не було одягу для дівчаток, але там таткові книги. Місіс Уайт звеліла мені взяти їх з собою. Мій татко...» «Полліанно!» Голос міс Поллі зазвучав іще сухіше. «Я гадаю, що буде краще, якщо ти відразу запам'ятаєш. Я не хочу, щоб ти згадувала при мені свого батька. Прошу тебе надалі цього не робити». «Ви хочете сказати, що...» Дівчинка, рвучко зітхнувши, замовкла. «Зараз ми піднімемося до твоєї кімнати. Сподіваюся, твої речі вже там. Я звеліла Тімоті, щоб він відразу підняв твій багаж нагору, якщо він у тебе виявиться. Ходімо за мною, будь ласка, і бажано без марної балаканини». Полліанна слухняно йшла за хазяйкою дому. Вона ледь стримувалася, щоб не розплакатися, однак, зробивши над собою зусилля, вирішила, що має бути гордою.
Може, міс Поллі права, і мені не слід розповідати про татка, думала Полліанна. Якщо я все залишу при собі, мені буде легше думати про нього і згадувати його. Ну що ж, тоді я рада. Утішивши себе цією думкою, дівчинка трохи заспокоїлася і почала з цікавістю оглядатися. Шурхіт шовкової спідниці супроводжував розмірені кроки міс Поллі по сходинках. Ось промайнули відчинені двері, і Полліанна встигла помітити пухнастий світлий килим на підлозі й оббиті атласом меблі, картини в масивних позолочених рамах, а на високих вікнах мереживні, схожі на чарівну павутинку фіранки. «Ах, тітко Поллі!» – захоплено промовила дівчинка. «Який же у вас дивний дім! Ви пишаєтеся, що така багата?» «Полліанно!» Міс Поллі обурено обернулася до племінниці. «Ти мене просто жахаєш!» «Але що я такого сказала?» «Як я можу пишатися тим, що дав мені Бог? І запам'ятай, моя люба, найостанніша справа пишатися багатством», повчально сказала поважна леді. Міс Поллі ще раз похвалила себе за рішення оселити племінницю в мансарді. Дитина не тільки не потривожить її спокою, але й буде відгороджена від спокус і згубного марнотратства. Скромно обставлене житло цьому зовсім не сприяє. Дім тітоньки подобався Полліанні дедалі більше. Із хвилюванням вона чекала, за якими ж із численних дверей виявиться її власна кімната, і не відразу помітила, як міс Поллі звернула до ще одних сходів. Тут уже не було нічого цікавого. Вони піднялися уздовж зовсім голих стін і зупинилися на півтемному майданчику, заставлено якимись скринями та коробками. Крутий дах будинку тут змикався з підлогою, повітря було несвіжим і пахло курявою. Пройшовши кілька кроків, міс Поллі відчинила двері. «Заходь. Це твоя кімната, Полліанно. Валіза вже тут, ключ від неї в тебе з собою». Дівчинка мовчки кивнула. «Коли я про щось запитую, мені б хотілося чути ясну відповідь». «Добре, тітко. Так, ключ у мене. Я гадаю, тут ти знайдеш усе, що тобі знадобиться». Міс Поллі із задоволенням оглянула чисті рушники на вішалці і повний води глечик на вмивальнику.
Згодом я пришлю Ненсі. Вона допоможе тобі розібрати речі. Вечеря рівно о шостій. Полліанна постояла, дивлячись на двері, за якими зникла тітка Поллі. Потім дівчинка повернулася й обвела уважним поглядом голі стіни, підлогу та вікна, принагідно помітивши валізу, що ще зовсім недавно стояла у неї вдома на далекому заході. Дівчинка зробила крок до неї, опустилася на коліно й затулила обличчя руками. У такій позі їй застала Ненсі, яка піднялася нагору за кілька хвилин. «Бідолашне моє ягнятко!» Дівчина присіла навпочіпки біля малої. «Так я й знала, що тебе доведуть до сліз». «Ні, Ненсі, це я просто так». Полліанна схлипнула. «Просто тато». «Витри сльози», – промовила Ненсі. «Нічого не вдієш. Давай-но сюди ключ від валізи, і ми швиденько розберемо речі». «Але ж там майже нічого немає», – зніяковіло пробурмотіла дівчинка. «Тим швидше ми з цим упораємось». «Правильно!» Несподівано обличчя Полліанни опромінила посмішка. «Це займе зовсім мало часу. Можна тільки порадіти, що в мене так мало речей». «Ну, взагалі ж, ти маєш рацію». Ненсі на мить завмерла, потім рішуче взялася розпаковувати валізу. Витягла звідти книги, латану-перелатану білизну та кілька вбогих суконь. Зовсім заспокоївшись, дівчинка, весело наспівуючи, розвісила одяг, склала книги на столі й сховала білизну в шухляди комода. «Тепер я бачу, що це просто чудова кімната», – сказала вона. «Вам теж так здається, Ненсі?» Ненсі промовчала, зробивши вигляд, що риється у валізі. «Я навіть рада, що тут немає дзеркала», – почула вона голос Полліанни. «Тепер не буду без кінця сумувати через своє ластовиння. О Боже, з моїх вікон видно чудові дерева й будинки, і шпиль церкви. Такий гарний, і ріка блищить, немов срібло. Ненсі, виявляється, тут не потрібно ніяких картин. Яка ж я рада, що тітка оселила мене саме тут. Помітивши сльози на очах Ненсі, дівчинка кинулася її втішати. «Що з вами? Можливо, напевно, раніше це була ваша кімната?» «Моя кімната?» – ошелешено перепитала служниця. «А вже ж! Як же я відразу не здогадалася?» «Матінко Божа, мабуть, ти справді янгол. Ні, я ніколи не жила тут. Вибачай, хазяйка веліла мені поквапитись».
Ненсі стрімко вискочила за двері і застукала за каблуками вниз по сходах, а Полліанна, залишившись на самоті, знову підійшла до вікна. Удосталь намилувавшись пейзажем, вона раптом відчула, що ось-ось помре від задухи, і повернула засувку вікна. Та, на щастя, легко піддалася. Полліанна жадібно вдихнула свіже повітря, перебігла до другого вікна і відчинила його. До кімнати із дзижчанням влетіла парочка мух, однак дівчинка не звернула на них ані найменшої уваги, тому що виявилося, що прямо біля цього вікна росте чудове дерево з міцними товстими гілками. «По-моєму, я зумію», – азартно примружилася вона. Обережно перебравшись через підвіконня на карниз, Полліанна легко ступнула на найближчу гілку. Потім вона з мавпячою спритністю спустилася на найнижчий сук, який ріс горизонтально, однак був далеченько від землі. Незважаючи на великий досвід лазіння по деревах, дівчинка трохи забарилася, примірялася, а потім зависла на руках і легко зістрибнула на м'яку траву. Вона стояла в саду, затамувавши подих. Неподалік старанно працював сутулий старий. Навколо більше нікого не було. За квітником через зелену галявину звивалася стежка, що вела прямо на вершину пагорба, де росла самотня ялина. Полліанна, пригинаючись, обігнула квітник, швидко перетнула галявину й, уже трохи засапавшись, почала підніматися стежкою. Годинник у холі будинку Харрінгтонів продзвонив шосту. З останнім ударом Ненсі узялася за дзвіночок і подзвонила. Настав час вечері. Міс Поллі вийшла до їдальні, однак племінниці там не виявила. За кілька хвилин, суворо дивлячись перед собою, хазяйка дому підвелася зі свого місця, пройшла до сходів, що вели на горище, і прислухалася. Потім рішуче повернулася до їдальні. «Ненсі», – роздратовано оголосила вона служниці, – «міс Полліанна спізнюється до вечері, незважаючи на те, що її було попереджено. Але немає необхідності її кликати. Нехай поплатиться за свою неуважність. Я не бажаю її бачити за столом. Слід бути пунктуальнішою. Коли моя племінниця спуститься, будь ласкава, дай їй на кухні хліба й молока. Добре, мем. Після вечері Ненсі прокралася чорними сходами до мансарди. Хліб і молоко, гмукнула вона, тихенько відчиняючи двері.
Ну, вже ні, міс Поллі. Я не моритиму голодом дитину тільки через те, що вона наплакалася і заснула. Яким же був її подив, коли вона переконалася, що Полліанни немає в кімнаті. Куди ж ти поділася? Ненсі стрімголов кинулася в сад до старого Тома. Містер Том! Гарячково вигукнула вона. Ця дівчинка зникла, а наша, наша високоповажна леді звеліла мені нагодувати її на кухні. Хліб і молоко! Бідолашне маленьке ягня! Мабуть, це янгол повернувся до раю. Старий садівник випростався, подивився у бік заходу і, ховаючи посмішку, промовив.
Зникла? Повернулася до раю? Мабуть, так і є. Ану глянь туди.
Томас указав на вершину пагорба, і Ненсі розрізнила на пагорбі тендітну фігурку Полліанни. Уже згадайте моє слово, містере Том. За це їй ох, як дістанеться. І від мене теж, сердито промовила Ненсі. Якщо хазяйка раптом мене кинеться, скажіть, що про посуд я не забула. Просто вирішила прогулятися, трохи провітрити голову. Дівчина поспішно кивнула старому і побігла стежкою через галявину. Глава п'ята. Гра. Ох, і налякала ж ти мене, міс Полліанно! Важко дихаючи, промовила Ненсі, діставшись нарешті до вершини пагорба й міцно беручи дівчинку за руку. Ходімо, мерщій! Невже? Здивувалася Полліанна, неохоче плентаючись за нею. Даруйте мені, будь ласка, Ненсі, але я не хотіла вас засмутити. Правда, татко теж завжди лякався, коли я щось робила таке, коли я робила щось, щось схоже, але потім звик і більше не хвилювався. Я ж не бачила, як ти вийшла, і подумала, що ти просто випарувалася. Полліанна хихикнула. <laughs> Я так і зробила. Тільки випарувалася я не вгору, а вниз. Спустилася по дереву, що росте прямо біля мого вікна. Ой, лишенько! Дівчина, насупившись, заспішила до будинку. Іди поряд, не відставай. Уявляю, що сказала б на це твоя тітонька. Ну, тоді я сама їй все розповім, охоче відгукнулася Полліанна. Та ти що? Ненсі охнула. У жодному разі, навіть і не думай. Ви справді вважаєте, тітці Поллі це не сподобається? Звідки мені знати? Мерщій, на мене чекає ціла купа посуду, що залишився після вечері, ухилилася від відповіді. Можна я вам допоможу? Відразу запропонувала Полліанна. Міс Полліанно!
Ненсі навіть зупинилася. З якого дива? Це ж моя робота, мені за неї платять. Ох, незабаром зовсім стемніє. Ходімо ж, любенька, ти, напевно, зголодніла. Але, боюся, мені нема чим тебе сьогодні потішити, крім хліба з молоком. Але ти й сама винна, не з'явилася до вечері вчасно. Твоя тітонька розсердилася. Але я не могла, адже я була в такому чарівному місці. Але ж вона про це не знала. Звісно, це не привід відмовляти тобі в нормальній їжі. А я не шкодую, я навіть рада. Чого це? Я люблю хліб із молоком, і мені буде приємно перекусити разом із вами на кухні. Схоже, ти всьому ладна радіти, пробурмотіла Ненсі, згадавши кімнату дівчинки в мансарді. Полліанна лукаво посміхнулася. У цьому вся складність нашої гри. Що ти маєш на увазі? Нашу з татом гру. У те, щоб увесь час радіти. Ти не вигадуєш? Ненсі підозріло покосилася на дівчинку. Ні, звісно. Тато навчив мене цієї гри, коли я була ще зовсім маленька. І в мене вже непогано виходить, повідомила Полліанна. Коли я розповіла про неї в жіночій допомозі, там теж деякі почали грати. Ніколи не чула, щоб грали у радість. Ану ж бо розкажи. Полліанна сумно зітхнула, а потім знову хихикнула. Ця історія почалася, коли нам із татом дісталися милиці. Що-що? Мені страшенно хотілося ляльку, і тато попросив про це жінку, яка збирала дитячі речі для пожертвування бідним. А ця леді написала, що ляльок у них зараз немає, тому замість ляльки вона посилає дитячі милиці. Вони ж також можуть придатися. Дурість якась. Та ви не зрозуміли, Ненсі. Наша гра в тому й полягала, щоб радіти, незважаючи на те, що приводу для радості ніякого немає. Ось із цих милиць ми й почали. Тато мені все пояснив. Може, поділишся щодо того, як можна радіти якимсь милицям замість ляльки? Зроби ласку. Чи я знову чогось не розумію? А тому то й треба радіти, що милиці мені зовсім не потрібні, зі сміхом відповіла Полліанна. У тому то й хитрість. Треба тільки глибоко повірити в те, що це таки є. Тоді грати зовсім просто. Це якийсь обман, буркнула Ненсі, зі співчуттям покосившись на дівчинку. Ні, це дуже розумна гра.
Палко вигукнула Полліанна і зітхнула. Вона нам із татом завжди допомагала жити. Ось тільки іноді в неї стає важко грати. Наприклад, коли твій тато помирає, і ти залишаєшся геть сама. Або коли тебе запихають у комірку на горищі, у якій і меблів пристойних немає. Правильно, кивнула дівчинка. Чесно зізнатися, спочатку я навіть трохи засмутилася. Вирішила, що житиму в гарному домі, тут навіть наша гра не допомогла. Але потім я згадала про своє ластовиння. Полліанна знову розсміялася, продовжуючи бадьоро крокувати поряд із Ненсі. І відразу зраділа, що в мене немає дзеркала. А коли глянула за вікно, там виявився справжній рай. І мені стало добре. Головне – знайти в чому радість. Тоді про все інше якось менше думаєш. Зазвичай у мене непогано виходило, але тепер без татка не завжди вдається. Але я сподіваюся, а раптом тітка Поллі погодиться пограти зі мною. Ненсі не відповіла. Вони вже підходили до будинку, коли дівчина раптом схвильовано промовила стиха. Ось що я тобі скажу, міс Полліанно. Не можу тобі обіцяти, що в мене добре вийде грати у твою гру, але я намагатимуся. А тепер ходімо, я тебе погодую. Ах, Ненсі! Дівчинка рвучко обняла служницю. Я впевнена, у вас усе чудово вийде. Після того, як дівчинка ковтнула за обидві щоки пару скиб свіжого хліба, запивши його молоком, Ненсі звеліла їй сходити до тітки, попрощатися перед сном. Полліанна слухняно попрямувала до вітальні. Побачивши племінницю, міс Поллі відклала книгу і оглянула дівчинку холодним поглядом із-під окулярів. «Ти вже повечеряла?» «Так, тітко Поллі. Мені шкода, Полліанно, що так вийшло. Не думай, будь ласка, що в перший же день мені хотілося тебе карати». «Що ви, тітко? Я дуже рада. Я люблю хліб із молоком. Ми з Ненсі чудово повечеряли разом». Тоді відправляйся в постіль, Полліанно. Завтра ми з тобою складемо розклад, а заодно й з'ясуємо, що тобі необхідно з одягу. Візьми в Ненсі свічку, але будь обережною з вогнем. Сніданок о пів на восьму. Добраніч. Полліанна зробила крок до жінки і пригорнулася до неї так щиро й ніжно, немов була знайома з міс Поллі давним-давно. До чого ж мені тут добре? Очі дівчинки щасливо заблищали. Я знала це вже тоді, коли їхала сюди. Вона рушила до дверей вітальні, але на півдорозі обернулася і промовила: «На добраніч вам, тітонько Поллі. Це якась незвична дитина», – подумала міс Поллі, коли двері за племінницею зачинилися. Вона, бачте, рада, що я розсердилася на неї і залишила без вечері.
Мало того, просить не хвилюватися з цього приводу. І при цьому їй добре тут, у будиночку на пагорбі. Чудеса та й годі. Хазяйка дому знову взялася за читання. А в цей час у тісній мансарді на вузькому ліжку лежала дівчинка, уткнувшись у подушку мокрим від сліз обличчям і шепочучи. Любий татусю, вибач мені, але зараз я й зовсім не можу продовжувати нашу гру. Нічого не виходить. Думаю, навіть ти не підказав би мені, з чого радіти, коли навколо так темно, а я геть сама. І тільки поряд із Ненсі або у найгіршому разі з тітонькою Поллі стає хоч трошки легше. Ненсі в цей час на кухні розправлялася з посудом і люто бурчала. Уже якщо я й уплутаюсь у цю безглузду гру, коли доводиться радіти якимось там милицям замість ляльки, то зіграю по-своєму. Я зроблю все, щоб нещасна дитина знайшла в мене захист і опору, незважаючи ні на що.